Мій позивний Макар, я командир <clears throat> третього взводу першої танкової роти третьої штурмової бригади.
Мій малий не свалив за бугор бебі-боксі, він валить в упор орків, наче у коміксі. Мій малий не засяв взяти все в свої руки, поки хтось вже тікав за кордон у перуках. Мій малий любить свій дім і свою двіжуху, в нього справжні волини, це не показуха. Мій малий очі, як фіфтік, тільки по натурі, роки запеклись на тілі слідами від кулі. Мій малий.
Ну, коли почалась повномасштабна війна, я від початку двадцять п'ятого числа вже записався по фаху е, командир танку, тому що колись проходив службу у Десні ще в дві тисячі шостому році, мабуть. <clears throat> І записався командиром танка. Потім трошки побігав в Т Р О в Одесі і появилося місце у танках. Мені повідомили з воєнкомату, бо не брали, нічого не казали. І сказали, що є у президентській бригаді тоді е, інший танк, сказали, об'єкт сто сімдесят два, це трошки був інший, тому що я навчався на Т шістдесят чотири Б В. Але я погодився, ми поїхали, і з Рівного нас привезли, а зразу привезли з Одеси у Рівне, і там у Рівному ми зустрілися з хлопчиком, він сказав: вітаємо, ми <laughs> штурмова бригада Азову, ми тільки вперед, ми тільки на нулі, хто хоче, там, ну, з нами, ми навчаємось, ми їбашимось постійно, то давайте. Хто не хоче, то назад повертайтесь до військкоматів. Ну, я бачу, трошки там люди там засумнівалися, але ж, ну, воювати треба. Ну, танки, тому що, ну, я проходив військову службу на танках, і я це розумів, і розуміння, чим хто може допомогти у критичній ситуації. І я знав, що якщо я маю фах, то це найкраще. Це найкраще. То найкращі люди це, це ті, хто щось вже мали, щось, якесь, ну, навчання. Це був двадцять другий рік, і там е, такого певного періоду для навчання і певних умов, як ми пам'ятаємо, то, ну, не було. Люди робили колосальну роботу, колосальну, викладачі робили колосальну роботу, коли за три неділі навчали людину стріляти з танку. Ну це джекпот, це заєбісь. І далі впродовж ця людинка вже там трошки ламалася, вона вивчала, вона вникала в літературу, вона саморозвивалася і вона вдосконалювалась. І це вже становився фаховий боєць. І так от методом селекції, потім вони відновлювалися у екіпажах, і це виросло в таку, це єдиний кулак. Кожна машина стала кожним екіпажем. Це, це залізна трійка. Це, це, ну, це побратими, це, ну, це сім'я. Твої три хлопчики, це твої, ну, побратимчики. Ти їх знаєш, ви з ними живете, ваша, ваша машина – це надійний коник, який їбаше, показали, він їбаше, він завжди допомагає. Ну, це, це драйв, це круто, це життя, це інше життя. Так, тяжке.
Обмежене, але, але воно йде, да. Воно, ну, ми маємо робити те, що ми маємо робити. Ну, ми так відчуваємо, ми це знаємо і, ну, і будемо це робити. Найважчі? Ну, мабуть, це була Авдіївська кампанія, е, тому що ми заходили от у провулок, це було місцеве, ну, звичайний провулок, хатки справа, зліва, ну що там, це двадцять метрів дорожка. І мені е, прийшлось вести машину дуже в тяжких умовах, там був туман, і ще у нас був хлопчик-піхотинець поряд, який показував, що треба розбирати, які хати саме. І мені довелося по похідному зверху, отак от на танчику, весь бій <laughs> дивитися на нього, керувати, танк розбирає, і от це відчуття з двох сторін йде бій, ми бачимо цих підерів. Ну, але <laughs> відчуття те, що ну, потрібно робити, воно якось перекривається на адреналіні, ти навіть не думаєш, ну, за себе, ти думаєш, от хлопчик, там робота, і виконати це, там в'їбати, там, бо штурмова група йде, вони повинні вже зайти. Вони повинні зайти, щоб там були ще таракани всі, сука, проглушені. <laughs> Ну, це наша робота. І це взаємодія, і ну, саме відчуття, що потрібно, потрібно. І тому це і робиться. І тому я запам'ятав цей бій, це по похідному, це була така імпровізація, <laughs> ну, з однієї сторони, по безпеці дурня, але ж для роботи воно це було найкраще. Тому що, ну, коли вузькі провулки, видимості нуль, і треба працювати ще й за вказівкою, то ну, треба, треба. Виконання задачі – це виконання задачі. Тому і виконували. Ну, добавилось багато відповідальності, е, дуже багато. Ну, коли ти просто командир танку, то тобі командир взводу прийшов, дав задачу, ти все плюс, хлопчики зібрались, поїхали, від'їбашились і все. Тут трошки все по-іншому. Ти плануєш, ти організовуєш, ти відповідаєш, ти це контролюєш, ти це дивишся, це, це більше уваги, це більше роботи. Е, Це відповідальніше, але це теж треба робити. Ну, тому що я б, в мене не було, е, допустимо, ну, варіантів, тому що мої хлопчики, ну, за моїми вміннями відпрацювали і Бахмут, і Авдіївку, і ми завжди в танку. У моїх здібностях вони, ну, безсумнівно, і вони мене, давай, там тобі буде краще, там ти зможеш навчати більше людей, іди туди, давай, ти зможеш контролювати, в тебе буде вже не на два танки, там ще два будеш, там прикриють, і це організація, і вони довіряють, і, ну, ну що, робимо, що маємо робити. Які риси? Е, ну, по-перше, це е, фахове знання, це навчання, як людина, кожна людина, яка розуміє, що вона йде в бій, що вона є частиною команди, вона повинна розвиватися, вона повинна вчитися, вона повинна фахово знати свою справу.
І що в них потрібно? В них потрібно спокій і чітке виконання своїх е, завдань. По-перше, тому що з ними пропрацьовують командири, доводять до них задачу, показують їм візуально, ми ж командирчики, ми раніше буваємо там, де ми будемо їбашити, ми це все бачимо, ми все, все <laughs> для себе це будуємо, цю картину бою, подивимося маршрути, все. Виїжджаємо, і для них них спокій. Вони їдуть, у навідника спокій, тому що він їде, дивиться в свій триплекс, для нього запустив свою систему, він чекає свою картинку. То, що йому записали, то, що він побачив, все, ту, де треба лупити, це його. Командир, командир знає, він теж зайнят там своїми ділами, там, <laughs> він веде машину, він чітко знає свою задачу, маршрути, все. Механік, механік закрився, трімплекс, слухає командира, право, ліво, їдемо. Тобі ж, ну, що в них? Спокій. Спокій і знання своєї роботи. А коли ти знаєш, що вони постійно тренуються, тому що вони в мене не їблуть, в них постійне навчання, постійне навчання, кожен вільний час це вони йдуть до своїх любимих коників і щось там тренуються, займаються, підтримують. І я спокійний за них, я спокійний, тому що вони знають свою роботу. Для мене потрібно просто стежити, щоб в них в їх цивільне життя на них не впливало, щоб було лише тут атмосферка, ну добре, щоб їх нічого не турбувало там, щоб все було забезпечено і добре тут, і тоді в них все заєбісь. Це просто, ну, монстри. Ну, отак, от щодо роботи, ну, найкраще, найкраще. Постійно. Е, взагалі, то, ну, зараз е, так склалося, що ми постійно в бойових умовах, тому навчання у нас трошки зараз е, скорочене, тому що хлопці несуть постійне чергування. Ну, а взагалі-то, слава Богу, командування для нас е, робить те, що ми можемо навіть, е, що мені дуже подобається у нашій сім'ї, то що ми навіть у бойовий час ми можемо гарно, красиво організувати собі десь якесь місце і тренуватися, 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 тренуватися. Тому що, ну, ніколи не буває достатньо. Тому що війна, війна, вона міняється, вона модернізується і потрібно слідкувати за цим. Зараз це, ну, взагалі це зараз піздець з цими дронами, з цим всім. І треба вміти захищатися, і від них треба, ну, розуміти, як реагувати. Звісно, що, ну, в конику, ну, що буде, то й буде, <laughs> ну, прорвемося. Але ж теж, ну, коли не в ньому, теж треба розуміти обстановку і треба знати, як діяти. Ні, ну, за навчання, навчання до хуя. До хуя. Але хлопці це нормально сприймають, їм дуже цікаво, в них постійно щось нове. Вони відтачують е, вже дії. Взагалі вже навчання, воно перейшло на інший рівень. Е, було навчання це фахове, особисте, тобто те, що ти там маєш робити на своєму там робочому місці за вказівкою е, тільки командира. От все, що ти там, все, командир сказав, зробив, командир сказав, зробив, командир бачиш, ти все молодець, все тут там виходить. Далі в нас іде новий другий період, це взаємодія, взаємодія з якимось підрозділом. Тобто ми вже тренуємося з піхотою безпосередньо, завести там бешки, щоб вони там розгрузились, прикрити хлопчиків вогнем.
Забрати бешка, або просто викотитись, подавити там а, з- сектор, щоб хлопці зайшли, і там було легше. Ну, сто двадцять п'ятий, ніхуя собі, це ж прямий постріл, блядь. Ну, навіть ти не чуєш, що воно вистрілило, воно вже прилетіло, а ти ще не чуєш, що воно вистрілило. Це, ну, це зброя, ну, дуже. І коли танки, блядь, ну танк є танк, це сорок п'ять тонн, блядь, ну, і це їде. Це найкраща мотивація. От коли колони техніки йде, коли це все гарно розвертається, коли їбашать, кожен знає свою справу, задиміли, прикрили, забрали, висадились, наїбенили, все, посадка наша, пленник забрав, поїхали далі. Клас. Е, я скажу, завжди, завжди е, вирішують люди. Завжди. Е, техніка, техніка керується людьми, але ж ми не забуваємо, що техніка є техніка. Вона має е, такий, ну, хуйовую черту ломаться. Ломаться. И только человек может ее починить. Поэтому, ну, люди. Всегда вирішують в бою люди. Тому що вони керують, вони слідкують, вони займаються технікою. Техніка сама по собі, вона не буде нічого, ну, вона не буде тобі працювати, якщо нею не будуть займатися люди. Тому це одне ціле. Я навіть умовно не можу, е, пройшовши от, ну, шлях такої війни з танками, з танками, з усім, я навіть не можу уявити, щоб розділяли техніку і людей. Тому що, ну, екіпаж зайшов на танк, все, це його кінь, це рідне, це, це стежити, щоб йому було добре. Це як, ну, це все, це ще один член сім'ї. Ти, це той, від якого залежить все життя сім'ї. Тому танк потребує, техніка потребує найбільшої уваги. І, ну, ні, вони єдині. Техніка і люди повинні бути єдині. Тільки тоді буде все заєбісь. А розділяти, ну, люди значно, ну, важливіше. Важливіше, ніж техніка, тому що, ну, людина є людина. Е, дуже добрий. А, е, ні, ну як я це розуміти, це питання? Який зв'язок? Ну, е, дивлячись на їх моральний стан, в них все заєбісь. Ну, в них є два режими: війна, е, відпочинок. Відпочинок – це тренування, це вони десь, десь вони знаходяться, там десь живуть в якихось там підвальчиках, десь, ну не на фронті. Або, блядь, тер-, торчать там десь, блядь, в лісках під, під підарами чекають, нахуй, або виїхали на їбашили, або чекають, щоб не було накату. Тобто в них такі режими, але та ні, в них стан моральний, вони з розумінням, вони дуже мотивовані. От Пантелейчик в мене дуже, ну, це, це вже доросла людина, давно на війні, ми давно знаємо, що ми тут робимо, і що ми вміємо, і що від нас потрібно, і чим ми допомагаємо. Тому що ми бачимо свій результат. Нас мотивує те, що що б ми не робили, ми бачимо результат. Для нас їбашитись – це найкраще. Коли, а, блядь, ну, то просто стояти, чекати, там, накатять, дати пизди, ну це одне. Там, виїхати з закритих, там, накидати, як там артилерія, ну це теж хуйня. Але ж, блядь, коли ти плануєш масштабно, коли, блядь, усі, коли ми, як єдиний оркестр, це, блядь, ну це, це так, от, поїдемо, заберемо це село, як, спланували, все, от, згуртувалися, і всі.
І так динамічно по часу, всі, така музика грає, і танки стріляють, і артилерія. Бля, ну це концерт. Це дійсно, як вождь казав, це єдиний концерт. І кожна ланка, кожен підрозділ, він вдосконалюється настільки, щоб грати в цьому оркестрі, ну, фахово, фахово, це фаховий оркестр. Ну, мені дуже подобається ця бригада, це, це джекпот, блядь. <laughs> Це смерть кацапам, сука, сто відсотків, блядь. Ну, бригада реально не їблує, блядь. Не жаліється, не їблує. Навіть немає часу, блядь, записати тік-ток, бо, бо немає часу подумати, що тобі не хватає. Тобі все хватає, сука, все хватає. Там, блядь, війна, вон підари, блядь, зброя, що тобі, сука, ще треба тут? Ну що ще, більше нічого не треба. Бережи Боже піхоту, напевно, звучить так, чи, чи танки перші стріляють. Ну, напевно, воно так. А взагалі-то, ну, ну да, бережи Боже піхоту, це, це найкраще. Це, це ті хлопчики, які там заходять у посадки. То ми там можемо в состоянии, ну, в броне, блядь, ну, ну у нас хоть, хоть какая-то щит, это сам. А хлопці вообще на характері. Спокій. Спокій і холодна голова. Не панікувати, не нервувати, е, постійно збирати інформацію, е, складати повністю усю картину з усіх сторін, обдивитися. Ну, не панікувати. Ну да, я думаю, так. Спокій. Танковий бог? Ну, та для мене танки є бог. <laughs> Я у Бога за пазухою. <laughs> Ну, є таке <laughs> вираз, у Бога за пазухою. Це, мабуть, в танку. Україна це, це мати, це земля, це, ну, це майбутнє. Це майбутнє моїх дітей. Хлопці, забити хуй, тренуємося і башимося. Ну, а що робити? Ну, як робили, то і робили. Ну, от, танкістам третьої штурмової нема що сказати. Я знаю їх графік. <laughs> Я знаю, чим хлопці займаються. Хлопці постійно їбашаться. Молодці. Я бажаю успіху, натхнення і, ну, по-перше, це здоров'я близьким усім. Тому що, ну, чим здоровіші вони, тим менше нас відволікає щось тут. І, по-перше, це здоров'я їм, а по-друге, це побратимчикам терпіння. Терпіння, терпіння і терпіння. Хлопчики, прорвемося, прорвемося, побудуємо, блядь, <laughs> переможемо, все, сука, зробимо. Було б бажання, результат буде. Тим паче у нас така результативна дуже бригада. І те, що ми робимо, ми бачимо, ми в це віримо і ми будемо йти далі. Далі, далі, далі і далі. Поки, блядь, ну, наш вождь не скаже: стоп, хлопці, блядь, досить нахуй, вже нема кого пиздити нахуй, блядь. Ну, <laughs> от, от тоді зупинимося.